Друзі, покажу, як працює сама програма Waze. Waze. Е, значить, от на даному етапі нас показує, що тут є обмеження швидкості, е, що буде радар стояти. Так само, як і поліція. Стається сюди, виставляється поліція, питає, видима, невидима, з радаром, без радара. Просто ставимо видима, тому що якщо з радаром, воно буде приховано. Відправити. Тепер дивимося, ми отримали свої бали. Тепер дивимося, от зараз буде стояти радар. Це ми там зарані виставили раніше. Ну, треба на тому самому місці, де от радар. От у нас радар. Він, правда, замальований, але він є. І от тут його показували щойно на, на радар. Таким макаром ви попереджаєте і себе, і е, е, інших водіїв, що на даному участку є встановлений радар і треба бути більш обережнішим. От, допустимо, у нас стоїть радар. Ми в'їжджаємо в населений пункт. Ну, тут радар вже приказали довго жити, його замурували. Їдемо далі. У нас, покажи сюди, тут показує у нас е, більші, е, там поліція стоїть. Ну, зараз ми глянемо, що саме, що саме було виставлено. Пише обмеження швидкості. А, це тут далі зараз буде радар. Ну, тут і знак стоїть, що показує, що, що є вже радар. Так само в Україні. Е, от зараз ходи сюди, покажи сюди. От зараз він показує, що ми перевищимо, воно червоним світиться. Значить, ми тоді перевищимо. От радар стоїть. Він, напевно, вже нас зловив. Сюди покажи ще раз. Е, показує, що там на місці, кажемо, так на місці. Тобто вже хтось перед нами виставив, що тут стоїть радар. От, і тут два рази виставили, а далі і три, чотири. Напевно, когось зловили, і вони вже так зі страху повиставляли, що. От. Ну, одним словом, так само і в Україні. Допустимо, коли стоїть поліція, виставляється, але не пости. Це просто коли поліція з радаром стоїть, тоді виставляється, що в даному місці знаходиться поліція. І таким чином ви попереджаєте водіїв, не треба моргати. Ну, хоча так, звісно, постійно потрібно, щоб цей щоб ця програма була включена постійно, тому що інакше ви не побачите. Ну, я настільки привик, що я навіть коли виходжу з дому, я все рівно включаю її. А от у нас ще стоїть, так, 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 стоїть, і вже хтось його спалив. Хотіли спалити. Ух ти, ми, ми на нього не попали, тут вісімдесят обмеження, ми їхали сімдесят.